Андрій Андрушків, Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ.
Померло значно більше людей, ніж попередньої смертність СНІДу або СНІДу
Сьогоднішня наша акція присвячена Дню пам'яті людей, які померли від СНІДу. В Україні за останній рік померло 4 тисячі людей.
Тобто 3764 люди померли 411.
Більшість з них це працездатного віку особи. Це лікарі, вчителі, шахтарі, клерки, водії.
Загальна кількість померлих 25, починаючи з 88 року.
То люди, які могли би працювати, могли би приносити користь державі.
Тобто фактично загиблих 1/7 померла саме
І ми сьогодні звертаємося до держави з проханням зупинити цю велику смертність в Україні, зробити так, щоб кошти з держбюджету вчасно і в повній мірі надходили на програми подолання епідемії ВІЛ-СНІД в Україні, щоб ми не залишалися чорним п'ятном на епідеміологічній карті світу.
Чому? Питань багато, але не всі є відповіді. Одна з них – це те, що було проілюстровано сьогодні, що фінансування на папері збільшується, а наскільки ж надходить до пацієнтів, тобто ці дірочки кошти куди зникають. Друге, це те, що наслідки в Україні посилення епідемії було Англії, Франції, Німеччині, Іспанії.
Для України сьогодні настав час діяти, час зупинити епідемію ВІЛ-СНІД в Україні. Ми просто що хотіли показати, що в державі є кошти, в державі є можливість зупинити епідемію ВІЛ-СНІДу.
Ну і третє, це те, що все ж таки цифри на лікування збільшуються, але збільшується і ставлення якось збільшуються випадки передавання лікування через Я пригадую ті часи, коли програма лікування ВІЛ фактично в сьомому, восьмому, дев'ятому році, і саме тоді, завдяки такому саме золотим стандартам, програма значно скоротилася а зараз вона значно
Треба просто налагодити систему передачі цих коштів, добре зробити тендерні схеми з закупівлі ліків, щоб все це відбувалося вчасно. Тому що в нас в державі є багато всяких посередників, структур, завдяки яким втрачаються ці кошти, і кошти не надходять до клієнтів, до пацієнтів, до людей, які в них нуждаються, які їх потребують. І ми би хотіли, щоб ці кошти надходили вчасно, щоб в нашому цьому черпачку не було дірок, щоб вода, яку ми черпаємо, кошти, які ми передаємо, щоб вони надходили в повній мірі.